Внутрішня заздрість, яка є в кожному з нас, нам дуже важко її вичавлювати. Вона є і по відношенню до позитивних людей, і позитивні приклади у нас в країні дуже рідко показуються назовні. І відповідно у нації, ну, от проблема немає моральних авторитетів. А в усьому, а вони можуть бути в кожній сфері. В культурі, в політиці, в громадській діяльності, в медицині. Лікар може бути подонок, а може бути моральним авторитетом. Може бути якісним професіоналом лікар, а може бути подонком. Ну, я скажу, що в мене, наприклад, я коли лежав з струском мозку, після побиття, там мене взяли, оточили 5 регіоналів, да, під час цих харківських угод, я валявся 2 місяці в Феофанії. А он намагалась лікувати перші 10 днів, взагалі не міг вставати. Так от, приїхав колишній міністр Поліщук, і він вставив там, написав власною рукою колишній міністр, лікар, що лікування призначене неправильне. От. Так от, коли виписували мене, хтось, ну, мені сказали, що це особисто начальник відділення, вирвав ці аркуші з лікарської книги, наприклад. Тобто, щоб не було ілюзій у нас. Це конкретний там приклад, да, що не було ілюзій. Аналогічно можна сказати, як лікарі слухняно, зараз Юлію Тимошенко, можуть слухняно підписувати все, що їм підсовують влада. Тобто в кожній ділянці може бути людина ідейна, а може бути аморальна. І нам потрібно показувати ідейних, ще раз кажу, їх не так багато, вони є в політиці, є в громадській сфері. Мені от прикро, вчора на похованні Ірини Клинець було дуже багато людей, а за 2 дні до смерті Богдана Ступки, якому влаштували, ну, такі великі і великі і абсолютно гідний його похорон, і велику інформаційну хвилю в інтернеті. Так от за 2 дні до нього помер в Києві інший політв'язень Василь Лісовий. Людина, коли інших от його побратимів судили, він сам написав заяву, що так, у нього так само я сам видав, судіть і мене, якщо ви судите моїх друзів. І його засудили. За часів незалежності він працював тихим, скромним філософом, допомагав нашому знайомому Олегу Проценку і робив спільно з ним антології. Ви, очевидно, знаєте, великі антології в Смолоскипі, потім вийшли націоналізм, лібералізм, консерватизм.
І от його смерть лишилась майже непоміченою в тому ж інтернеті, на тому ж похованні. Ми мало знаємо своїх героїв. Ми знаємо розпіарених діячів, де б вони не були. Ще раз кажу, вони можуть бути в політиці, можуть в громадській сфері, може бути в журналістиці. Але ми мало знаємо і мало поважаємо з них ідейних. Поважаємо і знаємо розпіарених, але що стоїть за людиною, яка навчилася говорити гасло, в будь-де, не завжди видно. От як в цьому розібратися, не просто. На жаль, це показує час, показує діяльність. І діяльність, ну, повертаючись до зазначеної теми, діяльність в громадській сфері іноді більше впливає загалом на націю і загалом на політику. Я з власних прикладів приведу, ну, кілька таких моментів, коли я вважаю, що не політична буцімто акція, вона справді вплинула на українську політику. Ну, очевидно, що найбільш хрестоматійний це студентська революція на граніті, яка, ну, коли нам вдалося дійсно зірвати велетенський страйк і всьому Києві, і це найбільша акція на пострадянському просторі, і вона залишалася міфом потім для всієї України, що студенти можуть досягти успіху. Тобто вона підживлювала, ну, кілька поколінь студентів. Це найбільш хрестоматійне. І про це вже достатньо багато говорилось. Приведу кілька менших. Коли вдалося зробити перший арт-клуб в Києві «Остання барикада», про який я мріяв ще в 91-му році, а вдалося лише в 2000 році зробити. Нагадаю, що у нас кожен день відбувався різний якийсь захід. Перше, по вівторках зустрічі з громадськими політичними діячами приходили, і кожна людина могла поставити йому запитання за кухлем пива чи чашкою.